Маємо вимушено до модернізації ось такий апаратик від фірми 2i. Моделька RE1500 з потужністю 1500 вольт-ампер на 900 Вт. От таким чином. З того, в всякому випадку, що на ній написано. Апаратик був взятий в якості ДБЖ для того, щоб утримувати безперебійно під час вімкнення світла такі речі, як Wi-Fi роутер, анушку з оптоволокна, і там ще під'єднувалося ледові лампочок декілька та зарядки для мобільних телефонів. Враховуючи, що одного заряду ставало до 2 годин, скажімо так, так, щоб в ноль воно розрядилося, то цей прилад пропрацював десь приблизно біля півроку. Чому так? Зараз поясню, тому що довелося дуже плотно покопатися в багатьох моментах, як і відносно акумуляторів, так, ну, в першу чергу відносно акумуляторів, звичайно, і зробити висновки. Зараз на даний момент апарат під модернізацію. Чому? В ньому стояли от такі дві, яких називають мотоциклетні акумуляторні батареї фірми Ritar по 12 вольт на 8 ампер, під'єднані послідовно, тобто з розрахунком на 24 вольта. Питання в тому, що в принципі це вважається, з того, що я почитав, досить таки непоганою фірмою свинцово-кислотна батарея. От. Ці дві батарейки за півроку вмерли в ноль. І проблема, як потім вияснилося, в тому, що такі типи акумуляторів мають приблизно 500-600 циклів заряду-розряду. То зробіть висновки, якщо на сьогоднішній день в наш час вимикають 4 рази на добу, 4-5 разів на добу світло, на скільки днів, скільки місяців стане отаких батарей. В них є один цікавий аспект в функціоналі. Ну, правда, він більше стосується більш дорогих фірм, більш серйозних, наскільки я зрозумів. І він заключається в тому, що чим менше відсоток розряду батареї, а саме, що під час вимкнення світла, якщо батарея розряджається не до нуля, а розряджається там на 50% дуже добре, на 30% чудово, на 20% взагалі ідеально, то кількість циклів набагато збільшується. Тобто 500-600 циклів – це з урахуванням повного розряду. Ці батареї не люблять сильно розряджатися. І за рахунок цього, від цього залежить кількість циклів. На даний момент, враховуючи те, що батареї вмерли, треба щось робити. Або купувати новий ДБЖ, або щось робити з цим. ДБЖ був куплений в мережі Мойо в магазині. Там вийшло, що коли я прийшов до них з допомогою про сервіс, так як я в цих речах, от кажу так, як є, абсолютно не розбираюся. І якби не штучний інтелект, то я думаю, би і зараз нічого би не розібрався. <laughs> Я сподіваюся, що штучний інтелект нічого не намутив, і все, що я задумав, у мене все вийде. Я підійшов, мені сказали так і так, виходячи з того, що він останній раз витримав зарядку при живленні роутера і анушки 4 хвилини, якщо не помиляюся, а телефон зарядив буквально на 30%. І вмер. Сказали так, це батареї акумуляторні, і їм капець, треба міняти. При проханні про сервіс, щоб вони це зробили або порадили сервіс, в якому я, наприклад, би купив у них цей акумулятор, а в їхньому сервісі би мені там поміняли, зробили, що потрібно. От, враховуючи, що там у мене було місяць поверх гарантії, тобто гарантія на рік, я прийшов через рік один місяць. Місяць поверх гарантії, то мені сказали, що з сервісом зараз не вийде, і це треба робити самостійно, але краще купити новий ДБЖ. Ну, з сервісом в Мойо у мене вже другий раз виходить казус. Ну, це, скажімо так, цей випадок я не вважаю казусом порівняно з першим, тому що в першому випадку мені було надано направлення на сервісне обслуговування EcoFlow. У мене був апарат EcoFlow River Pro 2. І мені дали посилання на сервісний центр, який йде офіційним сервісним центром в Києві. От, я відправив туди EcoFlow. Мені звідти прислали розрахунок відносно ремонту. Було оплачено ремонт, після чого люди просто зникли з мережі. Тобто я лишився і без EcoFlow за 35 тисяч, і без грошей за ремонт. Тупо кинули. І от пораду на цей центр сервісний мені зробили саме мою. І помогти розібратися в ситуації вони не змогли. Просто казали, що вони не можуть на даний момент зв'язатися з тим сервісним центром. Так і зараз у нас з сервісом нічого не вклалося. І стало питання, я купую новий ДБЖ або я щось пробую зробити сам. Враховуючи такий момент, немало важливий, це місце, скільки займають батареї в корпусі ДБЖ. От. Можете побачити, що ці дві батареї займають половину вільного місця. Тобто сюди є можливість поставити батареї значно більше, в два рази більше, і вони мали би сюди поміститися без проблем. Питання в тому, що Розміри батарей — це не єдиний важливий момент, який треба враховувати при заміні акумуляторів. Я теж на це потратив багато часу. Вираховував, чи можна сюди поставити батареї іншого хімічного складу, не кислотні, а там, наприклад, гелєві, чи літій-іонові, чи якогось плану. Дані моделі категорично ні. Сюди підходять тільки такого хімічного складу батареї. Але можна поставити більшої ємкості, такі, які можуть влізти сюди по розміру. І там обов'язково треба дуже добре враховувати дуже багато технічних аспектів відносно зарядного току, який надається цим ДБЖ, і багатьом іншим деталям, які мені знову ж таки пояснив ЩІ. І врешті-решт пара батарей була вибрана. Зараз я вам чуть пізніше покажу. Вони будуть сюди встановлені. От, трішки кріплення буду модернізувати. І будемо пробувати заряджати. Розрахунок на що? Наші батареї нові взяті. Якщо ці у нас були по 8 ампер, то взяті дві батареї по 14 ампер, маємо на 70% більше ємкості. Розрахунок на те, що за рахунок такої більшої ємкості буде менша кількість розряджання, менший відсоток розряджання, а відповідно і більша кількість циклів роботи. Взяв фірму кращу, чим Рітар, покажу далі. Значить, зразу по ходу хочу показати, до чого я ще тут дійшов. Такий немаловажливий для багатьох аспектик. Дуже зручна річ. Цей ДБЖ може керуватися з комп'ютера через USB дріт. Тут принтерний роз'єм. Дуже зручно, тому що встановлюється софт, який дає більше можливостей керування, контролю ДБЖ, чим те, що у вас тут на моніторі і можливостях тут. Частина інструментів в софті написана, скажімо, сам софт написаний для багатьох моделей ДБЖ цієї фірми, і частина інструментів є частково робочі, а частина взагалі не робочі саме для цієї моделі. Тобто кнопки активні, ти можеш тиснути, воно нічого не дасть. Як, наприклад, такий от момент, про який я зараз хотів сказати, це там є кнопочка вимкнення динаміка. У нас тут є динамік, який дуже паршиво і гучно пищить. Ось він тут чорненький, можете його бачити. От. Чому він червоною цяточкою, зараз поясню. Він дуже гучно пищить, коли вимикається світло. Воно вроді як сигналізація, того що будьте уважні, увага, світло вимкнулося. Значить, зараз буде працювати від акумуляторів, слідкуйте, що має бути далі. От. Але питання в тому, що також він пищить, коли він доходить до якогось мінімального відсотку заряду.
І практика показала, що от в нашому випадку, може в серверній десь воно би було дуже зручно, в нашому випадку от вдома це вночі, ну, край незручно. Край незручно. Відповідно, а через софт наявність кнопочки вимкнення динаміка не працює саме на цій моделі. Відповідно, що знайшов в інтернеті ноу-хау. Як ви бачили, там всередині динаміка є дірочка невелика. От, чому там було щось червоне? Просто я в ту дірочку обережненько знайшов, вирізав невеличкий кусок поролону, запхав в ту дірочку для того, щоб, по-перше, забрати місце, яке там заповнене повітрям, де мембранка ходить, ну і трішечки пригасити саму мембрану. Зверху заклеїв скотчем на основі, знову ж таки, щоб це трішки ще приглушити звук. Він пищати буде по-любому, вимкнути його, ну, можна ще відпаяти. Дивився плату з тої сторони, його припайка стоїть таким чином зроблена, що дуже близько біля доріжок, там це заводський пай, виходить, і паяльником вручну дуже легко можна, в принципі, пошкодити його і самі доріжки, і пошкодити, відповідно, саму роботу уже ДБЖ. Тому було прийнято рішення його не від'єднувати, не відпаювати, а приглушити максимально. Який буде результат, покажу надалі в відео. Це відносно рішення по динаміку, можливо, воно багатьом згодиться. Ну і будемо дивитися зараз далі, що з новими акумуляторними батареями. Покажу, які батарейки прийшли, було замовлення. І покажу, як вони себе почувають, яка температура, як заряджається, розкажу про швидкість і все остальне. Це те, що можна пробувати робити своїми руками, не звертаючись до сервісних центрів. Насправді, якби я не заморочився тим, щоб поміняти на акумулятори більшої ємкості, можна було би просто тупо на сайті 2Е, у них є в продажу такого плану акумулятори, можна самому замовити. Такі самі, точнюсінько такі самі, просто відкрити кришку, витягнути старі, поставити нові, приєднати кабеля і запустити його далі в роботу. Тобто це найпростіший варіант. Я вирішив трішки модернізувати, покажу, що там з цього вийшло далі. Отож, про акумулятори, які прийшли. Що я взяв? Я вибрав з того списку, який мені порадив ШІ, з того, що можна було поставити сюди, що підійде по параметрам зарядного току безпосередньо від самого ДБЖ, і що буде працювати нормально, і що ДБЖ розпізнає на своєму рівні софтовому, і що буде заряджатися. Звичайно, заряджатися буде довше, тому що ємкість більша, а зарядний ток тут якби не буде мінятися. Ну і для цих акумуляторів його і не можна міняти, вони розраховані на такі самі параметри практично зарядки, які були у старих акумуляторах. Єдине, що у цих акумуляторів більша ємкість.
Значить, що ми взяли? Ми взяли такого японського виробника Yasa REC 1412, це 12 вольт на 14 ампер. І тепер ми вже маємо замість 16 28 ампер тут. Як бачите, по пазам в довжину вони встали просто ідеально. В ширину тут ще є місце, але, скажімо так, стояло питання того, можливо, чимось, якимось чином ще заповнити, або взяти третю батарею поставити, або взяти батареї ще більшого розміру. Ще більші батареї там вийшли 20 амперні, якщо не помиляюся. Нібито так. Там уже за розміром вони сюди в цей корпус не влазили. Третю батарею сюди ставити не варіант. <clears throat> Є версії, коли можна поставити 4 батареї, які спаровані на дві пари, для того, щоб був правильний ток. Як пояснив, ще 3 батареї це з таким варіантом не вийде зробити. Відповідно, ми наразі довольні тим, що ми маємо. Тут треба буде зробити планочку. Тут була планочка алюмінієва, от закручувалася через ці отвори. Тримала акумулятори, щоб вони не розбивали електроніку всередині, якщо переносиш ДБЖ. Це те, що треба буде трішки нахімічити самостійно, тому що та планка, звичайно, сюди не підійде. Де брав ці акумулятори, скину посилання, буде в описі, в якому магазині. <clears throat> Дуже дивна річ. Також вивчав, акумулятори мають розброс цінової політики від 1500 до майже 3,5 тисячі гривень за штуку. В описах є дуже багато різних маркетингових ходів цікавих. Починаєш думати про те, що це є різні якісь ще версії цієї моделі чи ще щось. Ну, а вивчення, глибоке вивчення показало, що насправді ні. Всі ці акумулятори однакові. Ціна залежить безпосередньо тільки від продавця. Де він брав, на якому плейсі, як закупочному, і які свої він накрутки ставить за продаж. Ну і, звичайно, від гарантії. Тут цікавий магазинчик потрапив, я ще не знаю, як воно все буде, тому що магазин поставив дуже смазливі умови, 1500 гривень за акумулятор, через пром, причому через промоплату, де спокійно можна оплачувати, не переживаючи за якісь неприємні дії з фінансами, а також поставив гарантію, зараз, якщо згадаю, вроді 96 місяців. Ну, по посиланню буде видно. Поставив акумулятори, все під'єднав, значить далі. ДБЖ запустився, ДБЖ запрацював, акумулятори прийняв.
Звичайно, я зразу почав слідкувати за ними <clears throat> на комп'ютері через софт. По-перше, що було рекомендовано, це уважно слідкувати за зарядним током, уважно слідкувати за температурою акумуляторів. Температура йшла до 29 градусів максимум. Це чудова робоча температура. Акумулятори були частково заряджені, але тут зіштовхнувся ще з одною фішкою. ДБЖ налаштовано на акумулятори по 8 А і, відповідно, розпізнає ємність для заряджання у вигляді 8 А. То я так розумію, що він мені показує неправильний відсоток заряду цих акумуляторів. Знову ж таки, за допомогою ЩІ вдалося розібратися з софтом. Зараз ще покажу, що там, як працює софт, що в ньому є. <clears throat> І знайшли в софті налаштування, за допомогою яких можна було перемкнути, вибрати інший об'єм батарей, які в ньому стоять. Чудово, що розробники зробили таку можливість, інакше треба було би, можна так сказати, вгадувати на пальцях, гадати, наскільки ж воно зарядилось. А я би дуже хотів це діло контролювати, тому що я хочу бачити, знову ж таки, контроль того, який відсоток розряджання йде і, відповідно, кількість циклів і все остальне. Ну, що ж, я його зараз запущу без під'єднання до мережі. Він у мене простояв на зарядці ніч. Практично всю ніч до 6 ранку не вимикало світло, він уже годин 10 він заряджався однозначно, якщо не більше. 6-8 годин це був срок зарядки попередніх акумуляторів, враховуючи, що ці заряджалися, приїхали частково заряджені і заряджалися, то у них, напевне, вже є шанс, що відсоток зарядки вже досить солідний. Я думаю, що практично 100%. Хоча, <clears throat> напевне, буде правильним їх ще разочок повністю розрядити. Ось, пішов запуск. Це зараз він вимкнений. Показує, що power вимкнений. Зараз ми його запустимо. От, до речі, зразу можете почути гучність динаміку. Пишіть він досить таки спокійненько, набагато тихіше, ніж це було до цього. Дуже комфортно, дуже зручно. Що у нас тут показує? Навантаження 0%, батарея 100%. Я думаю, що я його таки розряджу повністю і ще раз заряджу для того, щоб він краще вираховував, орієнтувався по ємкості батареям і точніше показував мені, який буде заряд. По тому, скільки він має чого тримати, Треба розраховувати, знову ж таки, виходячи з того, яка є ємкість і яке є споживання. Це вже інше питання, яке вже можете <clears throat> враховувати кожен індивідуально. Ще покажу, що по софту, і от це, напевне, все, чим я хотів поділитися з вами. І от що я ще хотів показати на кінець цього відео, це безпосередньо сам софт, який називається UPS Smart. Софт, який йде до цієї лінійки ДБЖ. Значить, софт відверто дуже застарівший, вплоть до того, що підтримується Windows 8. Це найпізніша версія. Тобто підтримки Windows 10, Windows 11 нема, хоча от у мене 10 Windows, на 10 він встановився. От, але я не сказав би, що візуалізація працює ідеально. От, наприклад, як в налаштуваннях, бачите, частина текста тут прихована, вона якось не вміщається. Тобто існують такі моменти, і там ці налаштування якось регулювати не вийде. Софт виключно на англійській мові, є ще дві мови, там, по-моєму, китайська і ще якась. Далі, в принципі, тут є багато цікавих налаштуваннячок. От, контроль безпосередньо самої батареї, вхідний, вихідний ток, частота, навантаження на батарею, відсоток, який залишився, який заряду батареї на даний момент, температура батареї. Це досить такий важливий аспект, який, наприклад, не виводиться на екран ДБЖ безпосередньо. Voltage також під час заряду розряду дуже цікаво тут спостерігати, скажімо, можна зробити якісь свої певні висновки. Є, значить, про що я говорив в налаштуваннях, тут багато різних цікавих параметрів, але саме найважливіше, що для мене було потрібно, Battery Management, скільки груп батарей стоїть, скільки батарей в групі. Дві батареї, з двох батарей одна група зроблена. Вмикаємо вручне налаштування батарей, і тут маємо можливість от виставити дуже важливий момент, це якщо ви міняєте батареї на іншу ємкість, для того, щоб він якби правильно бачив їх, розумів. От була вісімка тут, поміняв на 14. Дуже добре, дуже зручно. Є такі цікаві речі, як, наприклад, тестування батарей 10 секундної низького розряду. Switch buzzer – це от вимкнення сигналу, який не працює, так само, як і ще багато різних фішок. А в загальному ось така корисна штука.
Можна користуватися, раджу. В принципі, за 3000 гривень відновив роботу ДБЖ. От, і ще й покращив. Я впевнений, що я покращив. Буду бачити, як мало би бути краще. PS, що ще хотів показати. Ось пропрацював він від, як я розумію, повного заряду. Бачимо по часу 46 хвилин. І зараз вже жаліється, що він на піку розряду, хоча, вроді кажучи, 14 хвилин мав би працювати. Це все не факт. Заряд батареї, можливо, він зараз сигналить про вольтаж, що низький, це говорить про розряд батареї. Але це точний час, скільки пропрацював комп'ютер з постійно увімкненим Ютубом на 4К відео. От, і по ходу ще працювала програмочка 3D дизайну SketchUp. От, і було певне навантаження на процесор, на відеокарту, і відповідно споживання енергії від монітору і комп'ютера. Тобто монітор, системний блок зараз пропрацювали на цих батареях, вже пропрацювали 40, рахуйте, вважайте, що 47 хвилин. Ну, чи він ще пропрацює 18 хвилин, я сумніваюся, але тим не менш я дивився по параметрам споживання енергії на моніторі і блоки живлення комп'ютера. Був розрахунок, що ці акумулятори на ДБЖ мали би витримати до півгодини. Ну, поки що результат такий, і відверто мене він влаштовує абсолютно.